Що ти робиш? Що ти робиш?
Знімаю тебе.
Нормально камеру тоді тримай. Так, я нормально виглядаю?
Нормально.
Чого ти так знімаєш? Я взагалі не причесана, нічого ти не знімаєш. Чого ти не знімаєш? Ну я не розумію, як ти мене можеш знімати? Це ти викладеш потім в YouTube?
Да.
<clears throat> Всім привіт! З вами Каріна Маді, і в цьому випуску новин я хочу вам показати, верніше, дещо розказати. Про що би вам розказати? Що би вам розказати? Чого ти дурачишся? Ти взагалі себе знімаєш, а не мене, так що все, хватить. Так, дивіться на цю природу, яка нас оточує, вона дуже красива, от там бельё якось грязне висить, на що ви вивісили, чорт. Ну, капець. Так, ну далі, добре. От там метелик якийсь літає, от там жучок якийсь пролітає, тут грязно всюди, я така нервна, але тепер встала, ти мене розбудила. Ну що це таке, хто таке бачив? Коротше кажу.
Месенджері точно.
Дурниця, ну реально, що ти мене знімаєш? Ну не можу, я просто, чого ти мене знімаєш? Тебе кинути цей мій особистий щоденник? А ні, я не хочу кидати особистий щоденник, мені його жалко. Кинути в тебе пенал? Вот такий пенал. Кинути в тебе? А я зараз кину, на, на, на тобі. На тобі пенал. На.
Бешеная утка.
На. Коротше, з вами З вами була Каріна і Настя, і всім пока.
Карина. Нет. І ми знімали розіграш Сонь.
Да, дуже гарний розіграш, як спить.
А, ти на какашку лягла. Блін, як тягала спів.